Путін не збирався, не збирається, і я не впевнений, чи найближчим часом він буде збиратися йти на будь-які мирні переговори, але в той же час він вважав, що його загравання з Трампом, спочатку економія, потім просто обіцянки піти на якісь певні поступки. Всі ці речі призвели до того, що справді він виграв уже майже дев'ять місяців. І багато це чи мало, з моєї точки зору, це достатньо багато. До сьогоднішнього дня ми можемо сказати про те, що Путін жив в двох протилежних ідеях. Перша ідея, з якою жив Володимир Путін з моменту інаугурації Дональда Трампа, називається «не посваритися з Трампом». Друга ідея, яка ж живе в Путіні, це змусити Україну будь-якою ціною віддати Донбас. Краще, щоб Україна сама на це погодилась. Після Аляски він був неймовірно близький до цього. Потім, на щастя, американська преса, перш за все, зламала цю історію, але тим не менше він на сьогоднішній день вважає, що без здачі Донбаса він не може навіть теоретично закінчувати війну. Це не значить, що він її закінчить після здачі Донбаса, але в його логіці без Донбаса закінчити війну означає втратити частину особистої легітимності.